Жах на вулиці В'язів давно став культовою кінофраншизою і розрісся до 9 фільмів. Вашій увазі найкращі епізоди. Жах на вулиці В'язів. Новаторський оригінальний фільм, який представив світові Фредді Крюгера та концепцію вбивці, що атакує людей у снах. Жах на вулиці В'язів 3. Воїни снів. Цей фільм часто вважають найкращим продовженням, порадує винахідливими вбивствами, ґрунтовним сюжетом та розширеною роллю Роберта Інглунда. Новий жах Веса Крейвена. Унікальний метафільм, де в ролі жертв постають актори, які грають самих себе, а межа між реальністю та фільмом розмивається. Фредді проти Джейсона. Цей кросовер протиставляє Фредді Крюгера Джейсону Вурхізу, не менш культовому маніяку зі слешер франшизи «П'ятниця 13». Бійня буде ще та. Справжнім фанатам радимо до перегляду всю серію, а вам саме ці. Ви будете в захваті.